Знімаю свою хурму, що садив минулої осені. Дивіться, яка краса. Зараз починається друга хвиля активного росту. Зараз вам покажу. На цій поки погано видно, але бачите, вже непогано себе почувають. Тут вже добре видно другу хвилю. Дивіться, ось які новенькі пагони. Майже на всі в мене вдома теж така ситуація. Буває дві, буває три хвилі. Бачите, ось новенький пагін. Як гарно виглядає. Звичайно, не вся так виглядає. Цю, напевно, буду затіняти. Така вона страшненька. Так, ідемо далі. Тут три хурми так і не прокинулось, тому зупинятись я тут не буду. Показую вам, дивіться, яка красуня. Це приблизно тиждень ось цим пагонам, які вони гарні. Так, ідемо далі. Ця теж, напевно, буду її затіняти. Дивіться, як дуже важко їй, у нас спека. А ось хурма східна прекрасно себе почуває, дивіться. Які гарні пагони, їм теж приблизно тиждень. Ось це остання хурма. Теж прекрасно росте. Бачите, який на сьогодні результат. Всім дякую за увагу. В кого є питання, пишіть.